Це недорамні історії, і я дуже скучила. Одразу пішли оці виїбони на камеру. Ну а взагалі-то їдемо ми гуляти в дивний парк. Чому він дивний, покажу після того, як моя собака наїсться дерева, а я кави. Нас зустріла якась подружаня. Наряд у неї такий, звісно, пікніковий. В той час, як я від вітру та холоду намагалась захистити свій і так напівхолодний флет. Собака одразу ж обісралась, поставила всіх на коліна заради однієї какулі, і то більше асфальт запачкав, ніж посрав. Переходимо до мистецтва. I am that I am. Ви щось поняли? Ну і я обіцяла дивний парк, тож будь ласка, як вам такий шашлик?
Я
Сподіваюсь, сенс там не глибокий. Піднявшись по обгорівших сходинах і вже наче зігрівшись, потрапляємо на БДСМ вечірку до прикутих дерев. Обійшовши весь ліс, ловимо інсульт від цього бика. Корейські бабки аж по педалям дали від страху. Поправоруч була ще ось така постанова. Написано, що це образ сучасної людини, яка не може жити без комп'ютера. Окей, ну мені це більше нагадує людину, котра не може жити без електронки. Хз, цей парк саме у мене викликає бажання більше сидіти вдома. Але наявність собаки реально міняє правила життя. Здається, в цьому парку все пішло по пизді. Ці парасольки прилягли від вітру, але зато я зробила фоточки. Коли ти блогер в сім'ї, твої руки зайняті телефоном, мужик завжди знайде вихід бути з тобою ближче. Щоб залатати отримані травми в парку, прийшли на відновлення на квіткову ферму та притопали додому робити роботу та їсти. Дякую за перегляд та підписуйтесь, щоб не загубитись. Цьом!